Анатолій Михайленко, «Дорога пройдена двічі», розділ третій, розділ сьомий, частина третя. Після обіду голова завіз Воронюка до школи, а сам таки поїхав на той птахокомплекс, який не давав йому спокою з самого досвіту. Шкільним музеєм насправді була звичайна класна кімната з рядами парт і чорною дошкою біля дверей. Попід двома глухими стінами стояли полички та шафи з старими пожовтілими фотографіями, вирізками з газет, потертими посвідками ударників-стахановців, значками з потемнілою і потрісканою емаллю. Піонервожата, молоде симпатичне дівча, може, вчорашня десятикласниця, з великими темними очима, в яких ярів вісвіт червоного галстука, пов'язаного поверх білої блузки, була екскурсоводом. Дещо з неприродним пафосом почала, вона почала розповідати про своє село. Впевнено, на відміну від головиної хазяйки, вона заявила, що в селі бував Шевченко, відпочивав під знаменитим дубом, який навівав йому нові вірші. Виждавши, доки дівча зупинилось, щоб перевести подих, Воронюк обережно спитав: «Можна я сам подивлюся?» Дівчина ображено замовкла, а потім попередила: «Через сорок хвилин тут буде урок історії». «Я встигну, дякую, ви вже вибачайте». Воронюк невміло заглажував ніяковість. Він зрозумів, що ненарочно образив дівчину. Нехай би вже вона розповідала, вона ж хотіла як краще. Врешті, яке він мав право обривати її розповідь? Та за піонервожатою вже зачинились двері. Ніколи раніше він не бував у шкільних музеях, тому зібрані тут експонати його дещо розчарували. За якихось десять хвилин встиг оглянути все – посвідки, значки, фотознімки, вивчив діаграми, що засвідчували ріст села за всіма мислимими і немислимими показниками, починаючи від незбагненно далеких і для нього, і не тільки для піонервожатої років. Читаючи підписи, мимоволі зловив себе на тому, що шукає знайомі імена – Аделя, Гаїна, Адам. Але ж звідки вони тут можуть бути? Звідки? Навряд чи хтось з села, крім бабусі Килини, знав прізвища тих дівчаток з Харкова. Та й що дівчата могли залишити по собі в селі? Оглянувши все, що містилось на поличках, Воронюк витяг з кишені окуляри і заходився читати газетні вирізки. У замітці на посірілому від давності папері він знайшов назву села. Згадувалось, що в Недюсі одним з перших було створено колгосп. Декілька далека навіть для нього минувщина. У другій називались добровольці, які пішли з Недюхи на фронт першого місяця війни. Воронюк жадібно вчитувався в прізвища, але вони нічого йому не говорили. Нарешті, у третій газетній вирізці під заголовком «Нескорене село» він прочитав про трагічну долю Недюхи. Вже перша фраза примусила серце Воронюка тривожно стиснутись.
Село, що горить і не згорає, село, що двічі намагались стерти з лиця землі німецько-фашистські загарбники, так люди називають Надюху. Раз і вдруге прочитав статтю. Все всередині йому отерпало. Ось воно, ось воно. Військовий кореспондент досить докладно розповідав про перше та друге спалення села, цитував документи. Наказ генерала фон Дітріха, якого перед людьми зачитав комендант Гартман, був виділений шрифтом. Той наказ раптом оживив у пам'яті, важка темрява квітневої ночі, яку немов лезом розсікали промені автомобільних фар, різка чужа мова, гортанні окрики автоматників, дитячий плач, монотонне відрахування німецьким офіцером останньої хвилини, даної на роздуми, Eins, zwei, drei і гаряча тремтяча рука Аделі. Воронюк навіть поворушив пальцями, відчувши її жар, зняв окуляри і протер запітнілі скельця. Потім знову почав читати. В документах, що в поспіху ганебної втечі залишили фашисти, знайдено письмове донесення того самого Гартмана, що палив село. З характерною пунктуальністю він писав, що заложники обманом випустили одного з них. Той зумів добратись до партизанського загону відомого в цих краях Корнія Горкуна, а може, і до таємно десантованих червоноармійців, і ті зненацька напали на ворожих солдатів, що повертались з села. Судячи з того донесення, десятки солдатів доблесної армії фюрера полягли в нерівному бою, серед небагатьох вдалося врятуватися пораненому комендантові Гартману, і він змушений з свого боку загострити увагу окупаційних властей на тому, що коли не вжити рішучих заходів, то тили німецьких військ перетворяться на справжній другий фронт. Так он звідки почалась легенда про невідомого заложника, а може, не легенда, може, й справді була серед них людина, яка знала, де шукати партизана Горкуна.